Доброго ранку, діти! Яка погода навесні? Сонячна. А яке повітря? Тепле. А як світить сонечко? Яскраво. Весна чарівниця, неначе цариця. Наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Веселі, кохані з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Хто послав свій наказ, діти? Так, весна. А який весна послала наказ? Щоб краса вставала. Що виходить з-під листя? І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Що підводять квіти? Голівки. До чого тягнуться квіти? До сонця ясного. Відгадайте загадку.
Горів у траві росистій ліхтарик золотистий, світив і враз потух, перетворився на пух. Так, це
кульбабка. А де росте кульбабка? На галявині. А що є у кульбабки? Стеблина, квіточка, листочки.
Якої форми та кольору квітка? Круглої, жовтого кольору квітка. А якого кольору та форми листячко? Листячко зеленого кольору, довге, широке. А на що вона схожа, квітка? На сонечко. Відгадайте ще одну загадку. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а так, тюльпан. А де ростуть тюльпани? На квітнику. Якого кольору квітка тюльпана? Червоного. А якого кольору ще бувають тюльпани? Рожевого, жовтого, фіолетового. Який вона має вигляд? Яскравий. Якої форми та кольору листочки в тюльпана? Зелені, широкі. Складання розповіді. Ця квіточка весняна називається кульбаба. Вона росте на лузі. У кульбабки тоненьке стебло та зелені довгенькі листочки. Квіточка в кульбаби круглої форми та жовтого кольору. Кульбаба схожа на сонечко. Гра чим подібні і чим відмінні. Давайте з'ясуємо, чим схожі квіточки, а чим відрізняються. У кульбаби квітка жовтого кольору, а у проліска блакитного. У тюльпана квітка велика, а у фіалки маленька. У тюльпана стебло високе, а у проліска коротке.
Кульбаба росте на лузі, а тюльпани у квітнику. Кульбаба схожа на жовте сонечко, а пролісок на блакитне небо. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі!